Фліс екстра 10 кг, 8 євро за кілограм. І починаємо з такої красивої, дуже насичений колір. Замочок гарний. Дальше ніжна така. Дуже гарна. Колір такий ніжний, ніжно-розовий. Така теж гарна. Другого кольору це вже блакитний. Теж з капюшоном. Це дуже-дуже тепло буде всередині. Вона йде з капюшоном. Така теж. Такого трендового кольору. Ще у нас з капюшоном йде. На замочку, велюрова така, можна навіть сказати, трохи. Потім темно-синя, вона дуже така чоловіча, великого розміру. На замочку з кишеньками.
Citroen C5 Aircross тепер зі знижкою до 90 тисяч гривень. Купуючи C5 Aircross в салоні 38 РА, ви отримуєте зимову шину в подарунок.
Така голубенька, гарна флісочка. Потім тедік якийсь.
Пропозиції обмежені.
Це у нас безрукавочка йде.
Завітайте до салону 38 РА у Києві за адресою вулиця Семена Скляренка, 3.
Безрукавка великого розміру з кишеньками.
Детальний перелік 38 Сокирянком UA. Коли ви оформлюєте кредит для бізнесу в ProCredit ви отримаєте менеджера, що допоможе з документами та виручить у будь-якій ситуації.
Потім кофточка флісова, така гарна,
У сніг, у дощ і в неплатіжний день.
велюрова, з капюшоном.
Оформлюйте кредит для бізнесу та отримайте менеджера
Така гарна. Потім іде у нас
Банк розумних людей.
така чоловіча, тут з розписом.
Деталі на сайті KissFM.ua.
Я думаю, що якась ексклюзивна флісочка. Така ексклюзивна, дорога, я би сказала, фліска. Потім у нас іде така біла, дуже теплесенька, гарна. Гарна флісочка. Така голубенька, гарна. Теж на замочку багато, бачимо, присутні таких синіх, блакитних кольорів гарних. Теж така більша. Далі у нас іде така сіра на замочку. Вона така легенька, але буде тепла. Ніжно-розова на замочку. І в нас залишилося тільки флісочок. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.